Сенсації у Кубку України, сьогодні про них поговоримо. Шахтар купляє чергового бразильця, а також Динамо, яке готується до трансферу Ваната в Іспанію. Друзі, вітаю! Ви на каналі «ФУТБОЛ України». А це означає, що протягом найближчих декількох хвилин ви почуєте про усе найбільш важливе та актуальне, що просто зараз коїться в українському футболі. Сьогодні буде і про кубок, і про трансфери, тож підписуйтесь на канал просто зараз, якщо ви ще не з нами, тисніть вподобайку до цього відео і поїхали. Розпочинаємо, звичайно, із національного кубку. Стадія однієї тридцять другої досі триває, але вже подарувала нам багато сенсацій. Отож, даний етап кубка розтягнувся аж на чотири дні. Давайте наразі поговоримо про ті матчі, що вже відбулися. Отож, ще у п'ятницю турнір стартував, тоді путівку до однієї шістнадцятої здобули Металіст та Інгулець. Ну а далі є дві сенсації, адже Ворскла вилетіла від Сумської Вікторії, а Колос не зміг здолати київський Локомотив. Не обійшлося без неочікуваних результатів також у суботу. Епіцентр в серії пенальті програв аматорському клубу «Агротех» з Кіровоградської області, тоді ж Чорноморець вибив Зорю. Окрім того, путівки до наступного раунду гарантувала собі Полтава, Олімпія з Полтавської області, Денгофф із Кіровоградщини, Запорізький Металург, Буковина, Ел Ен Зе, Верес, Гірник Спорт, Поділля та Лівий берег. У неділю сенсацій вже не було, до однієї шістнадцятої крокують Колос із Хмельниччини, Карпати, Кривбас, Рух, Фенікс Маріуполь, Юкса та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. У понеділок зіграють ще п'ять поєдинків, усі вони будуть транслюватися у вільному доступі на ютуб-каналі У П Л Т Б. Нагадаємо, що з однієї шістнадцятої в гру вступають чотири наших представники у Єврокубках. Це Динамо, Шахтар, Полісся та Олександрія. На черзі у нас неочікуваний, але багатьма такий бажаний трансфер, який можуть провернути ось, власне, в цей останній тиждень вікна. Владислав Ванат готує речі і збирається до Іспанії. Так, за даними журналіста Ніла Сола, Жирона вивчає можливість переходу нападника київського «Динамо». Команда Циганкова дуже зацікавлена у послугах Ваната, втім керівництво розуміє, що за нього доведеться сплатити чималу суму, і якраз таки це може стати для каталонців проблемою. Раніше у мережі фігурували суми в межах двадцяти-двадцяти п'яти мільйонів євро, і з огляду на такий цінник на найкращого бомбардира У П Л Жирона має у своєму списку декілька більш бюджетних варіантів. Втім, найбільше вони хочуть підписати саме Ваната і, можливо, зможуть це зробити, адже згодом із матеріалом вийшов іспанський портал Sport S, який повідомив, що у цьому трансфері є великі зрушення. Жирона вже контактувала з «Динамо» та запропонувала провести трансфер за схемою Забарного Циганкова. Киянам просто зараз готові заплатити близько десяти мільйонів євро та викупити вісімдесят відсотків прав на гравця.
Тож «Динамо» отримає у майбутньому від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків від наступного перепродажу. Більше того, повідомляється, що кияни цю пропозицію не відхилили, а готові прийняти, адже вважають, що зможуть таким чином заробити на Ванаті двічі і під час продажу, і під час його наступного трансферу. Розвиток у цій угоді має настати найближчими днями, але певне хвилювання вніс Ігор Бурбас, який увірвався в інфопростір та заявив, що брати Суркіси пропозицію у десять мільйонів не приймуть. Вони, за останніми даними, хочуть двадцять та відступати не планують. Що цікаво, за даними того ж джерела, сам футболіст знає про інтерес Жирони та хоче піти. Тож у переговорний процес втрутилися навіть родичі Ваната, які спробують достукатися до власників киян. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Поговоримо далі про Шахтар і про трансфери цієї команди, щоправда, не на вихід, а на вхід. Гірники найближчим часом підпишуть чергового бразильця, адже за даними видання Глобо, Шахтар домовився із Флуміненсе щодо переходу атакувального півзахисника Ісаке. Більше того, повідомляється, що в неділю сторони вже закрили цю угоду. Трансфер вісімнадцятирічного атакувального хавбека обійдеться гірникам у десять мільйонів євро та ще два у якості бонусів. Флуміненсе збереже за собою десять прав на Ісака під час наступного перепродажу. Цікавий момент полягає і в тому, що сам футболіст та його агенти відмовилися від своєї частки від суми трансферу для того, аби закрити угоду якомога швидше. Спочатку представники футболіста і сам Ісаке претендували на двадцять п'ять відсотків комісії, але зменшили її до дванадцяти. Зауважимо, що до бразильця мали інтерес також Ліверпуль і Манчестер Юнайтед, однак від них конкретних пропозицій так і не надходило. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми вам безмежно вдячні. Наостанок ще раз попросимо про підтримку нашого проекту, і найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатись на канал. Ну і вподобайку тисніть не забувайте. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.